Вітаю, майстри! Сьогодні хочу показати вам три техніки швидких та легких у виконанні градієнтів на матеріалах P N B. Перша техніка градієнту виконується гель-лаками. Для неї ідеально підходять близькі по тональності кольори, наприклад, яскраві чи неонові або ж пастельні кольори гель-лаків. Буду використовувати два пензлики. Перший – це пензлик для градієнту під номером шість D та другий пензлик для тонких ліній десять D для підводки матеріалу під кутикулу. Спочатку робимо стандартну підготовку під покриття, а далі наносимо тонким шаром вибраний колір. Полімеризуємо шістдесят секунд. В пару до бірюзового обрала ніжно-блакитний сто шістдесят другий. Набираю невеличку крапельку матеріалу та роблю розкладку в зоні біля кутикули. Матеріал наносимо дуже тонко, без лишнього об'єму, але і без проплішин. Ворс пензлика розпушуємо поміж пальчиками. Далі буду робити розтушовку. Зверніть увагу на упор мізинцем робочої руки. Пензлик тримаємо як ручку і не забувайте прокручувати тіпсик чи пальчик клієнта для того, щоб допомагати собі в роботі. Дуже важливою є правильна техніка розтушовки. Встановлюємо пензлик трошки вище границі. Далі він у нас лежить плоско, працюємо дуже ніжно, лише кінчиками ворсу, без сильного нажиму. Не пропускаємо жодного участка, рухи в нас дуже плавні і стягуючі. Працюємо до тих пір, поки пензлик не почне прилипати до липкого шару. Полімеризуємо шістдесят секунд. Далі наношу іще один шар матеріалу, набираю зовсім трішечки гель-лаку, роблю розкладку біля кутикули. Має бути дуже тонко, але без проплішин. Розпушую ворс пензлика та знову роблю розтушовку. Стаю трошки вище границі, пензлик лежить плоско, працюю лише кінчиками ворсу, дуже ніжно стягуючими рухами. На цьому ж етапі пензликом для тонких ліній підводжу гель-лак під кутикулу. Полімеризую шістдесят секунд та перекриваю топом. Зверніть увагу, що топ ще більше згладить перехід та зробить його плавним. Ще один приклад покажу вам з ніжним бусковим та блакитним кольорами. Бусковим перекриваю в один шар, полімеризую, тонко наношу блакитний колір та розтушовую його. Техніка роботи та сама. Полімеризую у лампі та виконую ще один шар. Тонко наношу, розтушовую гель-лак та тонким пензликом підвожу під кутикулу. Далі полімеризую, перекриваю топом та отримую ось такий результат. Друга техніка – це градієнт з гель-лаку та кольорової бази. Використовую камуфлюючі або кольорові бази чи гелі. Виконуємо стандартну підготовку нігтової пластини до покриття. Обрала ніжно-зелену камуфлюючу базу Lotus. Спочатку наносимо її тонесеньким шаром. Далі набираю невеличку крапельку і роблю вирівнювання нігтової пластини. Допомагаю собі пензликом.
Полімеризуємо у лампі шістдесят секунд. В пару до цієї бази обираю ніжно-блакитний колір. Розтяжку кольору можна робити не лише від кутикули, а й від вільного краю також. Наношу гель-лак дуже тонко, без проплішин та без напливів. Для зручності перевертаю тіпсик, розпушую ворс пензлика та роблю розтушовку по липкому шару від бази. Полімеризуємо шістдесят секунд у лампі. За необхідності можна продублювати ще один шар гель-лаку та зробити розтушовку. Полімеризуємо, перекриваємо топом, і наш дизайн готовий. Ще один приклад такого градієнту покажу з камуфлюючим гелем молочного відтінку. Алгоритм роботи той самий, стандартна підготовка, далі вирівнювання молочним гелем. Якщо взяти в пару пастельний відтінок, то можна отримати ефект бебі-бумеру. Тоненьким шаром роблю розкладку біля кутикули, а далі роблю розтушовку по липкості від гелю. Пензлик лежить плоско, рухи в нас легкі, стягуючі і без сильного нажиму. Не пропускаємо жодного участку. Полімеризую шістдесят секунд. Нанесу ще один шар гель-лаку, роблю плавну розтушовку та підвожу матеріал під кутикулу тоненьким пензликом. Далі полімеризуємо, перекриваємо топом і ось такий результат отримуємо. Третя техніка – це молочний градієнт. Його можна виконувати молочним чи молочно-рожевим відтінком бази чи гелю, а також молочним топом. Для першого способу візьму ніжно-рожеву базу. Виконуємо стандартну підготовку нігтової пластини, гідратор, бонд-контроль та тонкий шар прозорої бази. Полімеризуємо шістдесят секунд. Для градієнту обрала одразу два кольори – це блакитний та ніжно-рожевий. Рожевий викладаю біля кутикули, розкладаю тоненько матеріал та розтушовую пензликом для градієнту. Одразу ж блакитним профарбовуємо зону вільного краю. Перевертаю тіпс та роблю розтушовку блакитного кольору. Полімеризуємо, а далі робимо вирівнювання нігтової пластини прозорою рожевою базою. Полімеризую в лампі шістдесят секунд та перекриваю дизайн топом. Для другого способу молочного градієнту використовую молочний топ. В цьому випадку ми робимо стандартну підготовку нігтової пластини, а також вирівнювання нігтя базою чи гелем. Полімеризую шістдесят секунд. Буду використовувати яскравий неоновий рожевий двісті п'ятдесят шостий колір. Дуже тоненько розкладаю гель-лак біля кутикули, без проплішин і напливів матеріалу. Розпушую ворс пензлика та починаю розтяжку. Ставлю ворс пензлика трошки вище границі матеріалу, плоско, працюю тільки кінчиками ворсу, дуже ніжно, легко, похлопуючими, розтягуючими рухами.
Підвожу матеріал тоненьким пензликом під кутикулу. Полімеризую та перекриваю молочним топом з невеличким вирівнюванням. Полімеризуємо шістдесят секунд та отримаємо ось такий результат. Опрацьовуйте даний урок та радуйте своїх клієнтів ексклюзивними дизайнами.